Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами дізнаємося казку-легенду про всім улюблений віршик «Падав сніг на поріг». Гайда слухати! У малесенькому засніженому місті на краю лісу стояла пряникова хатинка. У ній жив кіт на ім'я Мурчик. Мурчик був дуже добрий та грайливий. Він дуже любив зиму, пухнасті сніжинки, морозний іній на гілках і тепле сонце, яке час від часу визирало за хмар. Але найбільше Мурчик любив сніг. Одного разу, коли все навкруги вкрилося білим покривалом, кіт вирішив: «Сьогодні я зліплю пиріг зі снігу». Так і почалося все. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки жарив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ой, а де ж мій пиріг? Я так хотів ним посмакувати. Аж тут до хатинки прийшли дітки. Вони побачили розталий пиріг і засміялись, сказали: «Мурчику, ну ти що ж не знав, що пиріг треба ліпити з тіста, а не зі снігу? Нічого страшного, ти не хвилюйся. Пішли-но з нами до нашого будиночку, там наша мама щойно спекла справжній пиріг з вишнями. Вона навчить тебе, як випікати справжній пиріг, а також ми поласуємо нашим вишневим пирогом. Мурчик засміявся і зрадів. О, я так люблю вишневий пиріг! Це мій улюблений. Ну, тоді побігли, вигукнули дітки і щасливі побігли до будиночку, де вже пахло рум'яним солодким вишневим пирогом.